Як економічне насильство маскується під турботу або розумне ведення бюджету? Ось чотири червоні прапорці економічного аб'юзу. Перший прапорець. Вам доводиться просити. Ви змушені просити гроші на базові потреби – їжу, ліки, засоби гігієни, одяг. Вам доводиться звітувати або виправдовуватись за витрати, навіть якщо це спільний бюджет. Другий прапорець. Вам забороняють. Вам забороняють вчитися чи будувати кар'єру. Це може звучати як турбота. Навіщо тобі працювати? Я про все подбаю. Але мета одна – зробити вас повністю фінансово залежною. Третій прапорець. Ви не маєте доступу до фінансів. Партнер одноосібно приймає всі фінансові рішення. Ви не знаєте, скільки він заробляє, не маєте доступу до спільних рахунків і всі великі покупки відбуваються без вашої участі. Четвертий прапорець. Вас карають грошима. Якщо ви погано поводитесь або сперечаєтесь, вас можуть покарати, не дати грошей, погрожувати виселенням або тим, що залишать ні з чим. Якщо ви впізнали себе хоча б в одному із цих пунктів, це не турбота і не економія. Це контроль. Це робиться для того, щоб позбавити вас незалежності та влади над власним життям. Ви заслуговуєте на партнерство, а не на залежність. А щоб більше людей знали про ці прапорці, поширте це відео.